У захопленому Маріупольському районі фіксують зростання контингенту російських військових. Про це у своєму телеграмі повідомив радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Цитую, знову йдеться про накопичення сил росіян у Маріупольському районі. Колона за колоною. Сьогодні колона не менше 15 одиниць гусеничної техніки з напрямку Новоазовськ через місто в бік Запоріжжя, написав він. Також Міноборони Росії показало кадри нібито візиту міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу до тимчасово окупованого Маріуполя. Це вже третє подібне повідомлення за останні 3 дні, покликане показати присутність Шойгу в зоні бойових дій в Україні. Повідомляється, що в тимчасово окупованому Маріуполі Шойгу нібито проінспектував готовність уже зданих об'єктів і хід виконання робіт. Російський міністр нібито відвідав побудований багатофункціональний медичний центр, республіканський рятувальний центр МНС і новий мікрорайон аж із 12 п'ятиповерхових житлових будинків. Так от, чи був там високопоставлений окупант і що насправді відбувається в тимчасово захопленому Маріуполі, ми будемо говорити із Дмитром Забавіним, депутатом Маріупольської міської ради. Отож, чи був Шойгу в Маріуполі і що він там насправді робив?
Ну, дивіться, він був, я б взагалі не робив з цього якоїсь там сенсації, якийсь міністр невдаха, який прогавив все, що можна прогавити, приїхав перевіряти свої потоки і свої відкати, які він отримує від будь-якого будівництва, яке відбувається на території Маріуполя, тому що саме вороже міністерство оборони є замовником всіх робіт, які виконуються в Маріуполі. А якість цих робіт, вона, ну, така низька, що, ну, взагалі це виглядає просто як відмивання грошей. Тому він просто приїхав забрати свою долю та, мабуть, поїхав в зворотньому шляху, довольний тим, що отримав свої відкати, про які домовлявся.
Ну, була інформація до цього, що до так званої цього відбудови залучені також і кадирівські сили, так, тобто афілійовані структури до Кадирова, вони ділять підряди з міністерством, чи там вже щось перегралося в результаті?
Ну, дивіться, там насправді відбувається така боротьба за потоки. Вона відбувалася між Міністерством оборони, між ФСБшними структурами та між політичною частиною ворожої терористичної країни. Ну, тобто вони там боролися перманентно, там перемагали одні, потім інші за вплив на потоки, і перманентно вони там про щось домовляються, передомовляються, але Єдина річ, яка їх турбує, це заробіток грошей. Все, там більше там ніякої політичної в них складової нема. Це просто заробіток грошей і для політичної частини показати картинку того, що дивиться, там відбуваються якісь відбудови. А насправді все, що там відбувається, це закриває там потреби там 2-3% місцевого населення. А показується це місцевому там населенню терористичної країни, нібито там дивіться, як відбувається відбудова Маріуполя. Ну, тобто, ось якщо коротко про ті процеси, які відбуваються там стосовно будівництва в Маріуполі.
Ну, тобто, по класиці розпил тих бюджетів, які видаються на нібито реконструкцію, а по факту, пропагандисти бравурно розповідають про сучасний комплекс Федерального медико-біологічного агентства Росії і цілий житловий мікрорайон із 6 дев'ятиповерховими багатоквартирними будинками, школами і дитячими садками. Ну, це свіжі кадри з Маріуполя, наскільки я розумію, не такі давні.
Це не найстрашніші кадри, тому що
Так, це ще не найстрашніші, які ми бачили. І отак є ще, до речі, дуже гарне промовисте фото. Це виглядає так картинка сюрреалістична, коли фасадне будівництво, а на фоні згорівші багатоповерхівки. Отак ці барачного типу такі будинки помальовані, так? Не знаю, відновлені вони чи з картону зроблені, а позаду ми бачимо картину реального Маріуполя після того, що там зробили окупанти.
я добре знаю цей район, це бульвар Шевченко. Вони там понабудували цих курятників, абсолютно які не відповідають. У нас є зв'язок з адекватними маріупольцями, їх багато, хто чекає деокупації міста. І вони розповідають, що все, що там будується, там низькою якістю, якісь алкаші, наркомани це все будують. І, власне кажучи, без будь-яких будівельних норм. Тому, коли місто буде деокуповано, це все потрібно буде зносити, тому що там проживати просто небезпечно людям, тому що там проблеми з фундаментом, технічні умови і багато інших чинників, які просто не виконуються. І стосовно там тих будівель, які там будуються, розповідають, я ще раз хочу наголосити на тому, що це робиться виключно для того, щоб показати картинку для внутрішнього споживача, навіть не для маріупольців, тому що ті, хто там живе, вони добре знають ситуацію. А для внутрішнього споживача країни-агресора, мов, як ми піклуємось про маріупольців, і показати, які там великі гроші залучаються, а насправді просто розпилюються на цьому будівництві.
Ну, тут ще найстрашніше, мабуть, те, що при розборі тих самих завалів, там ж, мабуть, також є загиблі мирні мешканці Маріуполя, і чи дізнаємося ми реальну цифру, та виходить, що ніколи, бо вони фактично закатують і перемелюють це все в бетонну крошку.
Дивіться, з цим взагалі там ситуація, ну, я навіть би не порівнював з нацистською Німеччиною Другу світову війну, тобто росіяни поступають ще гірше. Це, ну, по-перше, те, що вони там з Маріуполя зробили великий концтабір, а по-друге, це те, що дійсно вони, коли у березні-квітні вбивали просто мешканців міста, скидуючи фаби з літаків, і будинки просто складалися як карткові. Я був сам у Маріуполі до середини березня, я бачив це на власні очі, як відбувається, і багато людей, насправді більше 20 тисяч, офіційна статистика 20, на жаль, цифра набагато більша. Це люди, які загинули у підвалах, які використовували як укриття, але коли скидається 500-кілограмова бомба, ну, не врятує жоден підвал. І дійсно, росіяни спочатку думали там щось реконструювати, на реконструкції теж можна заробити, але коли побачили перші будинки, скільки вони вбили людей, вони вирішили просто знести це все, щоб ніколи вже не здогадались, скільки людей було їми вбито. Але більш цинічне в цьому питанні це те, що вони перетворюють цей бетон на крихту, і з цієї крихти разом з тілами людей вони будуть її переробляти і робити з цього суміш, робити з цього будівельні матеріали для будівництва нових ось таких курятників, які вони будують. Ну, тобто це взагалі там у 21 столітті це повинен бути окремий трибунал за це, і той, хто це робить, той, хто віддав наказ так зробити, окремо повинен бути міжнародний трибунал саме по цій справі, тому що, ну, взагалі в 21 столітті це не просто геноцид, це вбивство вбили людей, а потім ще знущаються над їх тілами, щоб з них будувати будинки. Ну, це навіть не середньовіччя.
Тут, не знаю, треба буде вигадувати новий термін, щоб це означити, бо це не налазить на жодну здорову голову. Як можна взагалі так себе поводити, якщо так м'яко кажучи, так? А скільки взагалі зараз залишається мешканців, за вашими даними, у Маріуполі на теперішній час?
Дивіться, за моїми підрахунками і за підрахунками, які нам дають мешканці міста, це близько 100-120 тисяч людей.
Це ті маріупольці, які там залишились з різних обставин.
Тобто це п'ята частина міста приблизно.
Так, до війни проживало в Маріуполі більше півмільйона разом з переселенцями з інших міст України, які були окуповані там з 2014 року. І, власне кажучи, більше 200 тисяч маріупольців виїхали, не сприймаючи окупацію. Да, так дуже багато кажуть про те, що там в Маріуполі були якісь проросійські погляди. Більшість мешканців міста просто взяли і виїхали, не сприймаючи російську окупацію. З тих ще частину людей вони вбили, просто вбили, за нашим підрахунком, більше 50 тисяч людей. Якась частина виїхала за кордон до наших стратегічних партнерів. Якась частина дійсно виїхала до Росії, до країни-агресора, це там порядка 20-50 тисяч, не більше. І 100 тисяч, власне кажучи, залишається в місті, і серед них більшість чекає деокупацію. Але так, там є дійсно колаборанти, є дійсно, які чекали руський мир і дочекалися, і тепер вони пожинають плоди того, що вони чекали. І, власне кажучи, дійсно, ми також проводимо роботу стосовно виявлення цих колаборантів. Є декілька проєктів. Один з проєктів «Зрадомір», де ми фіксуємо чітко зрадників, які зрадили нашу державу, зрадили містян і перейшли на бік ворога. І, власне кажучи, так їх будуть тисячі. Це і вчителі, це і лікарі, це робітники адміністрації окупаційної, це навіть там спортсмени, які обіймають адміністративні посади. Це ті люди, які зрадили нашу державу, і ми всіх їх фіксуємо, і в них буде лише там три шляхи після деокупації. Перше – це на Ростов, друге – сісти за грати, ну, третій то такий, то кладовище. І, власне кажучи, з цього їм доведеться обирати.
Ну, це дуже важливий меседж. Якщо вони не чують, то хай ті, хто чують і мають можливість їм передати. Всі імена записані, ніхто забутий після деокупації Маріуполя не буде. Але ви сказали про те, що вони перетворили Маріуполь фактично у такий собі концтабір. А як, за який рахунок, як там виживають мирні мешканці, яка є в них можливість заробітку, яка гуманітарна ситуація взагалі? І після тих бавовн, як ми вже звикли їх називати, чи посилюються такі фільтраційні заходи всередині міста, як вони виглядають?
Ну, дивіться, вони провели ще фільтраційні заходи на початку окупації, вони там провели фіксацію, документи, перевірка документів, допити. Багато тисяч маріупольців, які просто після цього зникли. Вони не пройшли фільтрацію. Ось ми, я, мої колеги виїжджали там ще всередині березня з окупації. Нам там пощастило, а хто вже виїжджав, там, ми виїжджали там 17-18 березня, хто виїжджав пізніше, вже були проблеми, і багато хто з людей, на жаль, не пройшли фільтрацію і просто невідомо, що з ними наразі зараз. І, власне кажучи, те, що вони там встановили блокпости по місту, для них Маріуполь – це для ворога, це просто військовий логістичний хаб, в котрий заходить військова техніка з Російської Федерації і далі розподіляється по напрямках на Донецький напрямок, це Вугледар і інші напрямки, і далі розподіляється на Запорізький напрямок у бік Бердянську. Ну, тобто там воно все заходить, сортується, це гарматне м'ясо туди заходить, його там розселяють вже після бавовни в Макіївці, розселяють у приватному секторі часто, і, власне кажучи, далі воно йде. Тому, але, скажімо так, нещодавно вони були дуже неприємно здивовані, тому що і в Маріуполі вже бавовна – це така звична річ.
Повертаючись до питання цивільного населення, як там люди виживають, за рахунок чого, як вони заробляють собі на прожиття і з чим там найбільші проблеми з гуманітарної частини?
Ну, дивіться, я вам просто наведу приклад смертності, на жаль, по Маріуполю. Коли в Маріуполі проживало більше півмільйона людей, була смертність така сама приблизно, як зараз у місті, коли там проживає 100 тисяч людей. Ну, тобто в 5 разів зросла смертність. За рахунок чого? За рахунок того, що це якість харчування погана, це відсутність медичного обслуговування, медичної допомоги належним чином, навіть медикаментів багато немає тих, які потрібні там від серцево-судинних захворювань там, і інші там хронічні захворювання. І, власне кажучи, цю зиму пережили не всі маріупольці. Коли ми зв'язувалися з людьми, вони кажуть, там раніше там в багатоповерхівці там 200-300 людей проживало, а зараз там Залишилось там 40-50. Так ось по 2-3 людини за цю зиму просто вмирали від холоду, тому що в квартирах було плюс 6. І це переважно там старенькі люди, але все ж таки, якщо б Росія не окупувала Маріуполь, то вони б ще прожили 5-10 років. Ну тобто люди зі слабким здоров'ям просто вмирають в Маріуполі. Всі інші чим заробляють? Перше, або хто самозайнята особа, ну до них в більшості своїй немає якихось питань, якщо вони там не пропагандують російську агресію, не пропагандують країну-агресора. Також є люди, які працюють у приватному секторі, там реалізатори, продавці, до них також немає питань, якщо вони не займаються пропагандою. Далі є там пенсіонери, які там переважно отримують мінімальну гуманітарну допомогу, але якщо б там не Червоний Хрест, то ну взагалі то там, я думаю, що ще більше людей би вмирали. І така сама, вона там невелика по кількості, але така прослойка – це, власне кажучи, колаборанти, це робітники тієї окупаційної адміністрації і всього, що з цим пов'язано. Ось до цих людей це буде, може, там 3-5 тисяч людей, до яких буде не просто багато питань, які повинні або втікати до Росії, або сісти за грати.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за цю важливу розмову. Такі речі, такі факти потрібно фіксувати і озвучувати. І, ну, насправді тяжко про це говорити, але ось так виглядає картинка, куди дотягується рука так званого руського міра і в що вона перетворює квітучі міста, такі, яким було Маріуполь, але воно буде ще кращим, коли ми його звільнимо.
Переконаний в цьому. Дякую вам.
Пане Дмитре, дуже дякуємо. А нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з Дмитром Забавіним, депутатом Маріупольської міської ради.